Народний депутат від Тернопільщини Олексій Кайда, який працював в складі слідчої комісії, запевняє, що на рахунках Міноборони невикористаними досі лежать 30% бюджетних грошей і до 40% благодійних внесків українців.
Кошти поступають, а із них використовується 40%, 50%. Ну, найразючіші цифри – це є, напевно, у нас по прикордонній службі. Адміністрація Державної прикордонної служби станом на 10 вересня отримала з резервного фонду держбюджету 852 мільйона 700 тисяч та встигла використати з них лише 31,2%.
Жодних об'єктивних причин для зволікання з використанням отриманих грошей слідча комісія не виявила.
Нам вже необхідно докорінно очищати наші силові структури. Ну, те, що, в принципі, Свобода і говорила вже понад 5 місяців, коли ми вимагали провести на детекторі брехні все керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби безпеки, прикордонної служби і інших силових структур. Тому що те, що ми побачили, ніяк як саботажем і зрадництвом назвати неможливо.
Результати проведеної перевірки слідча комісія направила для відповідного реагування президенту України, Кабінету міністрів, Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ та Службі безпеки України.
Оборони.